Ще на початку року АІ-агенти реально заходили, їх робили, за них платили і всі були задоволені. Було просте питання, а чи можна автоматизувати щось за допомогою A I? І відповідь так вже продавалась. Але зараз ринок вже дуже змінився. І зараз бізнес запитує такі питання. А де результат? А як ми це контролюємо? А що буде, якщо воно зламається? А які цифри, K P I, відповідальність? І отут то й починається найцікавіше. Бо виявилося, що зробити просто АІ-агента – це вже не відповідь. Зараз бізнесу потрібні не експерименти, а робочі системи, які живуть у процесах, інтеграціях, ролях, логах та S L A. І в цьому відео на основі досвіду нашої компанії я хочу розібрати, що саме змінилось у сприйнятті, чому агенти без системи більше не працюють, і чому тим, хто вміє збирати тільки агентів або автоматизацію без нормального знання розробки П З, далі буде дуже важко. Якщо ви вперше на цьому каналі, то мене звуть Павло Немченко, і я є засновником компанії Scalifix, де ми разом з моєю командою вже майже два роки розробляємо різні АІ рішення. На початку розглянемо різницю між АІ-агентом та АІ-системою. Що ж таке АІ-агент взагалі? Він є шаром розумної логіки, яка виконує певні дії у межах певного контексту. Він, по суті, є компонентом, він не є продуктом кінцевим. Так, якщо на початку року мож-, можна було і спокійно робити агентів, які там виконують якісь мінімальні дії. Але зараз от АІ-система, по суті, вона має повний контекст всього бізнесу. Вона має інтеграції, вона має графічний інтерфейс, логування, тобто безопасність і так далі. Система закінчується не текстом, як АІ-агент, а якимось результатом. Це може бути запис, продажа і так далі. А ще система є прогнозованою, тому що ти розумієш, що вона зробить в конкретних випадках, коли щось піде не так. Так, час змінився, і зараз клієнти вже вимагають не просто якийсь, давайте зробимо експеримент, зараз оце, оце накидаємо, спробуємо, як воно буде працювати. Зараз їм вже потрібен результат, щоб система працювала, щоб вона працювала надійно, щоб вона виконувала дії, е, і так далі. Е, це, в принципі, так зі всіма технологіями відбувалось. Раніше, навіть коли цей був бум доткомів, е, всі хотіли сайт. Як він буде працювати, всім було все одно. А зараз, коли хтось робить сайт, то зрозуміло, що він повинен працювати, він повинен бути надійним, повинно бути, щоб він був безпечним, щоб його ніхто не зламав, мільйон етапів захисту і так далі. Так само вже починається з АІ-агентами. Просто так ти вже автоматизацію не продасиш. Дуже рідко хтось, хто приходить, кому потрібно просто якась маленька автоматизація, щоб вона там щось робила і все. Зараз Людям і клієнтам потрібна саме системи, які будуть викон-, повністю, е, розуміти бізнес клієнта, е, і вже далі на основі там знань, на основі контексту виконувати конкретні дії. Це або запис на, на консультацію, або запис на якийсь прийом, або це ж, е, зробити покупку і так далі. І навіть всі ці дії повинні враховувати дуже багато факторів, вони повинні виконувати кей пі ай, що дуже важливо. І давайте зараз поговоримо, з чого може складатись ей ай-система. Ну, зрозуміло, що вона складається з агентів, і він може бути один, якщо це якась проста система, або їх може бути реально багато. Якщо потрібна дуже точна логіка, то зазвичай, е, система розділяється, ну, зазвичай один великий агент розділяється на, е, підагентів. У такому випадку, у випадку мультиагентності, зазвичай є якийсь, е, раутер або маршрутизатор, який буде вже, е, оприділяти, якому агенту надавати обробку запиту. Це може траплятись навіть у якійсь ей ай-системі для Instagram-магазину. Взагалі для Instagram-магазину доволі складна система, оскільки там треба враховувати дуже багато факторів. Також у ей ай-систему можуть входити інтеграції з сі ар ем, що дуже важливо для бізнесу, інтеграція з месенджером, щоб можна було, щоб ей ай-агенти працювали в ваших месенджерах. Е, це логування, щоб наш сервіс, щоб ми бачили, як працює наш сервіс і могли або пофіксити баги, або зреагувати вовремя. Е, це нагадування про помилки, е, той же моніторинг. Також у ей ай-систему може входити графічний інтерфейс. Це потрібно для того, щоб або бачити аналітику, або щоб менеджери могли відповідати на, е, ескальовані запити клієнтів. Також, коли ви вже розробляєте ей ай-систему, е, у вас сто відсотків буде база даних, тому що ви не можете надіятись тільки на збереження, е, всієї інформації десь, е, у прив'язаній пам'яті ей ай-агента. Скоріше за все, ви будете зберігати всі повідомлення у базі даних, там же буде зберігатись весь контекст вашої переписки, що людина купляє часто, як, або яку процедуру вона часто замовляє. Все це буде зберігатись саме у базі даних. Також, якщо ви не знали, в базі даних буде зберігатись і ваша база знань. Не раджу вам використовувати ексельники, документи для збереження станів, оскільки це дуже непрактично, а також у майбутньому буде дуже ускладнювати вам життя. Зараз є дуже популярне слово мультиагентність, і багато розробників починають його використовувати де можна і де не можна. Але насправді не завжди потрібно розбивати, е, агента на підагентів, оскільки коли агентів багато, треба влаштовувати між ними якусь комунікацію. І чим більше агентів, тим зрозуміліше, що Ця комунікація буде складнішою, буде більше помилок і так далі. Тому в нашій компанії ми робили як і ей ай-систему з одним агентом, так і ей ай-систему з десять і більше агентів. Щоб зрозуміти, скільки вам агентів взагалі треба, потрібно подивитись на дію. Взагалі в програмуванні є такий принцип, що конкретний блок коду повинен виконувати тільки одну якусь функцію. От і беріть собі це в голову. Якщо, наприклад, вам потрібно просто прокваліфікувати людину, тобто задати їй там п'ять-сім питань та хоч тридцять, це зможе зробити один ей ай-агент. А якщо вам потрібно проконсультувати людину по товару, розпізнати товар за скріншотом, оформити замовлення, повернення оформити і так далі, то тут вже зрозуміло, що це різні дії, і ми повинні розділяти агентів. Так, зрозуміло, що комунікація тут буде непроста, але в одному агенті це зробити буде просто неможливо. Оскільки ще є така річ, як гардрейли або захисні механізми. Напевно, про них багато вже хто з вас чув. Ми можемо додати гардрейли на відповідь агента. А якщо агент буде вирішувати, куди йому перейти, або, та, наприклад, або консультування по товару, або оформлення замовлення, він може запутатись, і тут ми його вже ніяк не перевіримо. Тому візьміть до уваги оцей принцип, що ей ай-агент повинен виконувати одну якусь конкретну дію. Зараз вам хочу розказати про дуже важливі інструменти для ей ай-системи, без яких вона в проді просто не виживе. І зрозуміло, що перше, це на ей ай-агентах повинні бути гардрейли. Тобто ми повинні перевіряти, чи правильна була відповідь, тобто чи те, що ми очікуємо, воно справджується. А також ми повинні захищати нашу систему від промпт-ін'єкції. Промпт-ін'єкція – це коли хтось намагається зламати нашого агента. Наприклад, пише там «забудь все, що тобі сказали», і зроби оце. По суті, деякі розробники включають захист від промпт-ін'єкцій у guardrail, але також можна їх включити і щоб вони були до обробки запиту ей ай-агентом. Також дуже важливо це тестування системи. Взагалі, я вам скажу, що розробка системи це десь тридцять відсотків від часу всього розробки проекту, і сімдесят відсотків це якраз тестування самих ей ай-агентів. Це зрозуміють тільки ті люди, які реально розробляли ей ай-системи у продакшені, тому що якщо ти е, дуже мало часу виділяєш на тестування, то система буде відригувати дуже багато помилок, і потім ти все одно витратиш ці сімдесят відсотків часу тільки вже потім, і клієнт буде навряд задоволеним. Також дуже важлива річ – це логування. Ми повинні логувати майже все, тому що якщо, наприклад, щось впаде в продакшені, ми зможемо дізнатись, що саме впало, і швидко це поправити, тому що якщо у нас не буде логів, то ну, ми практично ніяк не дізнаємось. У нас буде тільки повідомлення, так, що було, що поламалось, і потрібно буде дуже багато часу розробника, щоб взагалі знайти і пофіксити цей баг. Також зрозуміло, що це ще є і різні інтеграції, інтеграції з сі ар ем. сі ар ем дуже багато, але в принципі принципи інтеграції ті ж самі. Це створити контакт або створити клієнта, створити заявку або замовлення, змінити статус і, в принципі, все. З досвіду скажу, що, в принципі, воно робиться майже у всіх сі ар ем-ках однаково, тому це така, можна сказати, не найскладніша річ. А от складніше буде саме інтеграція з месенджерами. Взагалі є ManyChat, у мене є багато відео на цю тему, але для клієнтів ми побачили, що найкраще робити вже не з ManyChat, а з Instagram ей пі ай. Так, це набагато складніше, оскільки треба програмування знати, а також треба подавати заявку у Meta ей пі ай, щоб вони одобрили застосунок, щоб можна було напряму під'єднуватись до Інстаграму без всяких манічатів і так далі. Тому що ManyChat насправді дає дуже мало обробників повідомлень, тобто ми не можемо обробляти сторіс, як ми хочемо, ми не можемо обробляти пости. Якщо нам пришлють пост, то в ManyChat я ніяк не дізнаюсь, що це був за пост. То мені потрібно, наприклад, дублювати пости. Нам це не підходить, тому ми перейшли саме на створення інтеграції з Інстаграмом напряму. Це вирішило дуже багато проблем, тому що в такому випадку ми, по суті, знаємо про повідомлення все, про повідомлення, про пост, про сторіс, можемо Reels навіть розпізнати. Тобто тут у нас вже є максимальний набір інструментів. Ще одна важлива річ – це графічний інтерфейс. Це дуже зручна річ, оскільки ми можемо зробити зручний застосунок для перегляду роботи нашої системи. Це як подивитися аналітику, подивитись витрати за результат, наприклад, за заявку, за замовлення, скільки токенів було е, витрачено, скільки в середньому витрачаємо на кожний чат і так далі. Це дуже важлива інформація для бізнесу. Також можна додати такий собі агрегатор чатів, щоб менеджерам було зручно відписувати тим клієнтам, яким, наприклад, ей ай-система відповісти не змогла. Так, можна, в принципі, відповідати в, в Telegram, в Інстаграмі окремо, але це не дуже зручно. І потім, щоб, наприклад, включити ей ай-агента після того, як менеджер відповів, доведеться лізти у базу даних і робити це вручну. Це не дуже добре, тому е, така штука є дуже зручною. І, в принципі, ми її часто робимо для наших клієнтів. І зрозуміло, що якщо це ей ай-система, то це вже не буде просто там ей ай-агент, ти його в n вісім ен зробив, і він там собі працює. Ні. Це вже є набагато складнішим, оскільки, в принципі, ми взагалі n вісім n використовуємо чисто для прототипування, тобто ми накидали якесь рішення, щоб перевірити гіпотезу. Якщо вона справджується, ми далі вже розробляємо програмний продукт. І так, встановлювати ми будемо систему на віртуальний сервер. І так, встановлювати систему ми будемо на віртуальний сервер. Звісно, це можна зробити простіше, використовуючи якийсь або A W S, або Azure, але там буде дуже дорого це робити, якщо використовуєте їхні управляємі сервіси. Набагато дешевше, але зрозуміло, що складніше буде використати віртуальний сервер, запустити все через Docker Compose, і воно буде працювати. Але, звісно, підтримувати це все доведеться вам. І ще одна річ, яку вам потрібно навчитися робити, якщо ви переходите з створення ей ай-агентів у створення ей ай-систем, це планування та розробка архітектури системи. Тому що коли ви робите одного ей ай-агента, там, в принципі, не потрібно витрачати багато часу на якесь планування. По суті, у вас є одна дія, ви її виконуєте і все. А коли у вас є ей ай-система, ви повинні заздалегідь продумати все. Тому що якщо ви щось не продумаєте, далі це займе дуже багато часу на виправлення або проблеми, або розробки додаткового функціоналу. Плюс може статись так, що вам взагалі потрібно буде перероблювати всю систему. Є така кореляція у розробці програмного забезпечення, це те, що від початку розробки, чим пізніше буде знайдений баг, навіть якщо це буде дуже маленький баг, тим дорожче він буде коштувати. Так само і тут. По суті, ці ей ай-системи – це і є програмний продукт. І ви повинні відноситись до них так само, як і до програмного продукту. Це те, що я казав, що якщо ви не розробник, вам буде складно. Але, в принципі, будь-чому можна навчитися, і я вам раджу, якщо ви зараз хочете взагалі починати створювати ей ай рішення, ей ай-системи, то вам потрібно трошки вникнути у розробку ей ай-систем. У плануванні та розробці архітектури є дуже багато плюсів. Перше, це те, що ви знайдете якісь проблемні місця заздалегідь. Не потім, коли вже ви дійдете до якогось проблемного місця, зробивши до цього дуже багато програмного коду, і він може виявитись просто непотрібним. В цьому випадку ви будете знати про ці місця, ви їх обіграєте, ви запитаєте у клієнта, тому що, скоріш за все, він буде приймати рішення, як і Тому що, скоріше за все, він буде приймати рішення у тому, як ви будете далі е, розробляти. Також ви не попадете на пастку, коли ви заестімейтили сорок годин, а будете робити проект сто шістдесят годин. Це дуже боляче, але краще просто в таке не попадати. Також у вас будуть розписані задачі, у вас не буде прокрастинації, тому що ви будете бачити, що вам робити, оскільки коли є просто якийсь великий непонятний проект, навіть якщо ви приблизно розумієте, як його робити, буде дуже складно е, зробити його у срок. І щоб підсумувати, АІ-агент е, це не продукт, це просто зараз. І давайте зафіксуємо. Давайте зафіксуємо. АІ-агент – це не продукт, це просто компонент. Давайте зафіксуємо. АІ-агент – це не продукт, це просто компонент. Він виконує якусь одну дію. Він не вирішує проблему бізнесу. Проблему бізнесу вирішує АІ-система, де є процес, інтеграції, логування, контроль. І зрозуміло, хто за що відповідає. За цей рік реально змінилось сприйняття. Е, за цей рік реально змінилось сприйняття АІ рішень. Якщо раніше це були просто експерименти, то зараз це вже прогнозовані, ну, зрозуміло, що це штучний інтелект, але относительно прогнозовані системи, які повинні виконувати кей пі ай. І фінальна думка – це те, що або ви робите під ключ і відповідаєте за результат, або просто експериментуєте. Оце і є різниця між агентом і системою. Був дуже радий розказати вам про цю тему. Якщо у вас залишились якісь запитання, то прошу вас коментарі. Гарного вам дня і до нових зустрічей!